У чому унікальність тапіоки? Справжня тапіока виготовляється з крохмалю маніоки, кореню, багатого на енергію, який легко засвоюється і не містить глютену. Вона дарує ситість, а також містить мінерали, як кальцій та залізо. Щоб приготувати тапіоку, варимо її на слабкому вогні протягом двадцяти п'яти хвилин. Потім даємо настоятися під кришкою ще двадцять п'ять хвилин. Після цього зливаємо воду та промиваємо холодною водою. Оптимально використовувати зварену тапіоку впродовж двох-чотирьох годин, коли вона має найкращу консистенцію. Якщо хочете, щоб вона зберігалася довше, додайте трохи цукру. У нашому рецепті ми готуємо особливий манго банана bubble, де замість цукру використовуємо сироп манго. Це надає тапіоці яскравого фруктового аромату і робить смак ще більш виразним. А щоб підкреслити фруктовий настрій, ми додаємо бананове молоко та зелений чай з манго. Тапіока чудово поєднується як з молочними, так і з фруктовими смаками. Ви можете створювати класичні bubble tea на основі чорного або зеленого чаю, а також сміливо експериментувати з унікальними рецептами. Нейтральний смак тапіоки дозволяє кожному напою та десерту розкривати свій характер, додаючи йому текстуру та оригінальність. Замовляйте справжню тапіоку на нашому сайті та відкривайте нові смаки разом з нами.